Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Майнкрафт і загадковий біом». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У самому серці світу Майнкрафт, у невеличкому будинку з дубового дерева та каменю, жив собі Стів. Його оселя стояла на пагорбі, з якого відкривався вид на пишний зелений ліс. Кожен день він будував нові конструкції, досліджував печери, захищав село від рейдерів і допомагав мешканцям. Але найбільше Стів любив прокидатися ранком, коли світ тільки-но заливався світлом, виходити на ганок і вдивлятися в ліс, що шумів, мов казка. Одного такого ранку Стів, тримаючи в руці чашку гарячого какао, вийшов на ганок. Сонце щойно піднялося над горизонтом, фарбуючи небо у ніжно-помаранчеві тони. Він втягнув в груди свіже повітря і поглядом обійняв знайомий краєвид. Та раптом його очі округлилися. Там, де зазвичай починався його улюблений ліс біому темного дуба, могутні дерева з товстими стовбурами і розлогими кронами, тепер лежала гола, сіра рівнина. Земля здавалася мертвою, жодної травинки, жодної квітки, дерева зникли без сліду, ніби їх хтось стер. Блоки землі стояли сірими і сухими, мов попіл, а в повітрі висів ледь помітний запах гару. Стів відчув, як мороз пробіг по його спині. «Що за біда?» – пробурмотів він, вже забувши про какао, яке тепер тремтіло в його руці. Він спустився з ганку і побіг до місця, де ще вчора шумів його улюблений ліс. Кожен крок лунав глухо, а під ногами тріщала суха земля. Стів став навколішки, провів долоною по сірому ґрунту і зрозумів, що він був крихким і холодним. З-під дрібних тріщин у землі зрідка виривалися клуби фіолетового диму, що розчинялися в повітрі, залишаючи після себе дивне відчуття холоду та пустоти. Тут щось сталося. Стів негайно покликав свою подругу Алексу. Вона була сміливою і кмітливою дослідницею з вогняним волоссям, заплетеним у зручну косу, і завжди з луком за плечима та кишенею, повною стародавніх карт і блокнотом для нотаток. Алекса мала живий блиск в очах і була відома серед мешканців за свою цікавість до всього незвичного та вміння розгадувати найскладніші загадки світу Майнкрафт. «Дивись, що тут сталося», – показав їй Стів. Алекса нахилилася, провела рукою по землі. «Здається, тут щось витягує життєву енергію з біома. Хто може це робити?» – запитав Стів.
Треба дізнатися. Алекса подивилася в бік гори, що височіла над лісом. Старий вартовий, він міг би знати. Старий вартовий був мудрим жителем підземного міста, яке колись було центром знань Майнкрафту. Його вважали хранителем стародавніх знань і магічних артефактів. Кажуть, він бачив перші створіння світу і знав усі його таємниці. Його очі сяяли, мов зірки, а довга біла борода спадала до колін. Вартовий рідко полишав свій трон у залі вічного світла, де зберігалися древні книги, скрижалі та мапи забутих земель. Він міг спілкуватися з духом блоків і чув шелест кодів, що плели саму тканину світу. Дехто вважав, що він сам був частиною цього коду, живим фрагментом першого рядка, що створив світ Майнкрафту. Взявши з собою мечі, факели, компас і кілька золотих яблук, Стів і Алекса вирушили в дорогу. Їхній шлях пролягав крізь залишки лісу, навколо дивна тиша, жодного звуку птахів, жодного шелесту листя. Часом їм траплялися блоки каменю, вкриті рунами. Алекса фотографувала їх у свій блокнот. «Це стародавні захисні знаки», – пояснила вона, – «але тут їх щось замало». Коли вони дісталися підніжжя гори, сонце вже хилилося до заходу. Вхід до підземного міста охороняли дві величезні кам'яні големи. Після того, як Стів і Алекса показали знак дружби, золотий інгот, големи розступилися. Підземне місто вразило їх. Високі склепіння з обсидіану, світильники з лавандового кварцу, водоспади, що стікали по стінах. На центральному троні сидів вартовий, старий з довгою бородою, що сяяла, мов нитки світла.
Що вас привело сюди, мандрівники?
Запитав він глибоким голосом. Стів і Алекса розповіли про зниклий біом. Вартовий похитав головою.
Хм, це діяння іскажувача, давнього духа коду, який втік із порожнечі. Він прагне стерти світ і переписати його на свій лад.
Як його зупинити? Запитав Стів.
Треба знайти сутінковий кристал. Він здатен очистити біом, але кристал захований в серці лісу, що охороняється стражем коренів.
Без вагань друзі вирушили далі. Їхній шлях вів крізь старі підземні тунелі, вузькі вологі проходи, де стіни світилися легким зеленим мохом, а зі стелі звисали довгі сталактити. В повітрі висів запах цвілі і стародавнього каменю.
Не встигли вони пройти кілька десяток блоків, як із темряви зашипіли перші вороги – гігантські павуки з блискучими чорними панцирами і очима, що мерехтіли в світлі факелів. «Обережно! Зліва!» – вигукнула Алекса, натягуючи тятиву лука. Пущена стріла зі свистом розсікла повітря і влучила в найбільшого павука. Тим часом Стів, тримаючи меч у двох руках, стрибнув вперед, обертаючись і розрубуючи павутиння, що спліталося перед ними. «Не зупиняйся, я прикрию!» – гукнув Стів. «Ей, це я завжди прикриваю тебе!» – усміхнулася Алекса, посилаючи ще дві стріли поспіль. Коли вони прорвалися далі, коридор раптом розширився. З обох боків з темряви почулися скрегіт і стукіт кісток. Скелети-лучники, їхні порепані кістяки скрипіли при кожному русі. «В укриття!» Алекса кинулась за валун, а Стів виставив щит. «Гадаю, настав час трохи розм'ятися», – сказав Стів, ухиляючись від стріл і миттєво наближаючись до скелетів. З потужним ударом меча він розвалював одного за іншим, поки Алекса точними пострілами вибивала тих, хто ховався далі. Коли останній скелет розлетівся на кісточки, друзі обмінялися поглядами. «Давно я так не розминалася», – з посмішкою сказала Алекса, витираючи піт з чола. «І це тільки початок», – відповів Стів, запалюючи новий факел. Коли друзі дісталися до серця лісу, перед ними постав гігантський страж коренів, істота з деревини і лози, з очима, що світилися зеленим. Страж випробував їх, його голос лунав, немов скрегіт старих коренів.
Скажіть, мандрівники, що лежить в основі кожного блоку цього світу Майнкрафт?
Стів задумався на мить і відповів: «Код і творчість. Все, що ми бачимо, створено і може бути змінено силою волі і уяви». Очі стража замиготіли яскравіше.
Ммм, вірно.
Промовив він.
Наступне питання. Для чого будує той, хто любить цей світ?
Алекса впевнено відповіла: «Щоби залишити його кращим, ніж він його знайшов, щоби інші могли радіти і надихатися». Величезні корені навколо легенько затремтіли, ніби у схваленні.
І останнє.
Сказав страж.
Що важливіше, сила меча чи сила серця?
Стів та Алекса переглянулися, і після Стів відповів: «Сила серця».
Страш на мить замовк, а потім його очі засяяли теплим зеленим світлом.
Ви відповіли мудро і чесно, достойні отримати те, що шукаєте.
Корені розступилися, і перед ними відкрився сховок із сутінковим кристалом, переливчастим каменем, що пульсував м'яким світлом. Коли вони повернулися до зниклого біома, вечірнє сонце торкалося горизонту, фарбуючи небо в пурпурові відтінки. Стів обережно дістав сутінковий кристал і підняв його над головою. Його світло, м'яке і пульсуюче, почало розливатися по землі. «Готова?» – запитав Стів. «Завжди готова», – усміхнулася Алекса, тримаючи натягнутий лук на випадок, якщо іскажувач спробує втрутитися. Світло кристала утворило хвилю, що шурхотом прокотилася по сірій рівнині. Земля під ногами затремтіла, і сірі блоки почали змінювати колір. Спершу з'явилися зелені вкраплення, потім молоді паростки пробили суху кору ґрунту. Дерева проростали, немов у швидкій зйомці, їхні стовбури піднімалися до неба, а гілки розпускали пишне листя. Квіти розкривали пелюстки, а в повітрі зазвучали давно забуті звуки життя, спів птахів, дзижчання бджіл і легкий вітерець, що шелестів у кронах дерев. Це, це неймовірно!» – прошепотіла Алекса. Стів задоволено усміхнувся. Ось чому ми боремося, щоби зберегти цю красу. І, здавалося, сама земля подякувала їм за це. Іскажувач витіснений силою чистої енергії світу. І відтоді Стів і Алекса знали, світ Майнкрафт потребує захисту не тільки мечем, а й розумом, дружбою і любов'ю до творчості. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.